Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Україна зазнала чергової масованої атаки російської армії. В епіцентрі цієї атаки був Київ, але росіяни використовували свої ракети і безпілотники для ударів по Київщині, Харківщині, Одещині, Сумщині. В результаті цієї атаки є руйнування, є загиблі. Хочу висловити щире співчуття родичам і близьким загиблих під час цієї атаки, постраждали. Ми бачимо, що ці атаки відбуваються із продуманим і жорстоким планом російського політичного керівництва на наступний період російсько-української війни. Який цей план? По-перше, компенсувати те, що російській армії не вдається захопити більше території України. Нагадаю, що коли у лютому 2022 року президент Росії почав так звану спецоперацію, російська армія мала завдання принаймні захопити по адміністративних кордонах Донецьку і Луганську області України, незалежність яких перед цим визнав Путін, готуючи ці українські регіони до анексії. Згодом до анексованих додалися ще й Херсонська і Запорізька області. І знову російська армія отримала задачу вийти на адміністративні кордони цих українських регіонів. Майже 4 роки пройшло з початку цієї великої війни, але росіяни просуваються зовсім не тими темпами, які очікував від своєї армії Путін. І удари по мирній території – компенсація за невдачі армії. Друге – це чітке бажання перетворити Україну на територію непридатну для життя. Продемонструвати, принаймні колишнім радянським республікам, що опір Росії завжди призводить до того, що та країна, яка здійснює цей опір, позбувається будь-яких перспектив нормального існування на майбутнє. Якщо ви пручаєтеся російській так званій інтеграції, з вами буде те, що відбулося і ще відбуватиметься з Україною і українцями. І таким чином, руйнуванням нашої землі Путін хоче заперечити фактично послаблення позиції Росії на пострадянському просторі, що може в результаті викликати розвал самого імперського простору, який Російська Федерація контролює навіть після краху Радянського Союзу у 1991 році. І на наших очах цей простір дійсно починає, хай і повільно, але давати тріщину.
Третій важливий напрямок цього плану – це розірвати Україну по берегах Дніпра. Зробити насамперед територіями, що не будуть придатні до життя, схід і південь України. Щоб таким чином продемонструвати мешканцям цих регіонів, що є різна Україна. На території однієї є світ і тепло, а інша територія залишається покинутою і непотрібною. Путін сподівається, що мешканці регіонів, на які завжди орієнтувалися проросійські сили у політичному житті нашої країни, будуть вважати винуватцями ситуації, в якій вони опинилися, не російських окупантів, а український уряд, що створить можливості для конфліктів на майбутнє. Четверта частина цього амбітного людиноненависницького плану, щоб якнаймога більше українців переселялися зі сходу і півдня України у центр і захід країни, а з центру і заходу України до сусідніх країн Європи. По-перше, Путін вважає, що територія України взагалі стане частиною Росії, тому йому потрібно, щоб якнаймога менше нелояльного населення залишалося на землях, які він збирається віддати громадянам власної країни, як це вже неодноразово було у стосунках між російським і українським народом. Вірус демократії і захисту своїх прав йому абсолютно не потрібний на цих територіях, які він продовжує сподіватися захопити. По-друге, в рамках цього плану вигнання населення Путін сподівається створити серйозні проблеми у стосунках України з сусідніми країнами і народом. Ми вже бачимо, що ставлення до українських біженців у Європі змінюється. І абсолютно не випадково на тлі цих атак федеральний канцлер Німеччини говорить українському президенту, щоб той стримав переїзд власних громадян, немає зараз навіть значення, якого вони віку, на територію Німеччини. Тобто європейці вже зустрічають українських біженців зовсім з не тим ентузіазмом, який був у 2022 році. Ну, хоча б тому, що тоді і багато українців вважали, що це ненадовго, і багато європейців вважали, що це ненадовго. Реалістичного розуміння, що ми вступили у найдовшу війну з часу Другої світової, яка може своїм продовженням бути навіть набагато більш довгою, ніж остання велика війна в Європі. Такого розуміння не було ані тут в Україні, ані на Заході. Зараз це розуміння надходить і збільшується роздратування з приводу того, що тимчасово біженці стали постійними мешканцями європейських країн. І повірте мені, з кожним роком цієї великої війни Це роздратування буде тільки збільшуватись. А таким чином нові мільйони людей, які будуть тікати від відсутності тепла і світла у власних домівках, можуть викликати роздратування у європейців і посилення політичних акцій тих сил, на які робить ставку Путін, сподіваючись, що в результаті цієї війни його країна стане політичним гегемоном Європи. Адже крах України – це лише сходи по дорозі до російського геополітичного успіху. І Путін сподівається, що українці-біженці зроблять свою справу, допомагаючи електоральним успіхам ультраправих проросійських і ультралівих проросійських політичних сил від Лісабону до Варшави. Про Будапешт <laughs> я вже вам і не нагадую. Так що це не просто атаки. У Раді безпеки Російської Федерації кожну таку атаку сприймають як дорогу до успіху. Хай навіть ця дорога буде у тілах мирного українського населення, президента Росії, політичне керівництво цієї країни і шовіністично налаштоване населення це тільки надихає продовжувати цю війну. І коли ми чуємо від західних політиків, що санкційний потенціал їхніх країн вже майже вичерпаний, як це нещодавно сказав державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, це тільки посилює російське бажання бомбардувати, вбивати і знищувати, бо таким чином Путін може вважати, що успіх і поневолена Україна і налякана Європа – це вже близько, на відстані витягнутої руки. Потрібно тільки ще потерпіти кілька тяжких для Москви років і утримати населення в рамках економічної стабільності і шовіністичної жадібності. Ну а нам в такій ситуації теж потрібно протриматися, щоб ці плани російського керівництва, розроблені людожерські плани, завершились такою ж ганебною поразкою, як і Бліцкріг 2022 року. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтеся на нього. Ще раз мої щирі співчуття родичам і близьких жертв сьогоднішньої атаки, всім, хто страждає від російських ударів. Перемоги і миру. Хай щастить.